Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Європейський Союз дає зелене світло Україні. Які країни Європи найчастіше відкривають візи для черкасців? Європа позитивно оцінює кроки України, спрямовані на підписання угоди. У МЗС України переконані, що за останні півроку Україні вдалося досягти прогресу у здійсненні реформ, які необхідні для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Про це сказав заступник міністра закордонних справ Андрій Олефіров. За словами урядовця, Євросоюз позитивно сприймає реформування в Україні. Востаннє на цьому було наголошено на засіданні Ради Україна ЄС, яке відбулося під співголовуванням прем'єр-міністра Миколи Азарова наприкінці червня цього року в Люксембурзі. Україна виконує усі необхідні зобов'язання перед Європейським Союзом до листопада поточного року. Микола Азаров запевнив представників Євросоюзу, країна рухається у правильному напрямку. До Вільнюського саміту часу обмаль. Утім, усі пункти будуть виконані.
То, что мы взяли на себя, это прежде всего те реформы, которые мы должны реализовывать в интересах Украины, в интересах украинского народа. Европейская интеграция – это приоритет нашей внутренней и внешней политики. Наша задача – построение конкурентоспособной европейской Украины с крепкими демократическими институтами.
Україна, Європейський Союз рухаються у правильному напрямку, наголосив єврокомісар Штефан Фюле. Однак запасного плану нині не існує. Заради ухвалення необхідних євроінтеграційних перетворень, перш за все, мають консолідувати свої сили українські політики.
Today we are in a different situation.
Сьогодні відновилося відчуття відданості та руху у правильному напрямку наших стосунків, але ця можливість коротка. Я хотів би закликати і сили опозиції брати конструктивну участь у порядку денному, зокрема у ці такі важливі місяці, що залишаються попереду.
Також Україна найближчим часом має на меті спростити умови ведення бізнесу. За словами прем'єра Азарова, обмежувальні заходи щодо імпорту будуть скасовані, однак винятково після покращення ситуації з платіжним балансом.
Существует политическая стабильность. У нас поправилось положение по счету текущих операций. И как только мы стабилизируем ситуацию с платежным балансом, мы пойдем на отмену.
Запровадження застережних заходів має тимчасовий характер, тому європейські ділові структури можуть спокійно заходити на український ринок.
Кабмін опублікував проект угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Відповідне повідомлення розмістили на офіційному сайті уряду. З наближенням до Вільнюського саміту Східного партнерства в суспільстві підвищується інтерес до угоди про асоціацію між Україною та ЄС і його державами-членами. Уряд приділяє належну увагу діалогу з громадськістю з проблематики укладання цієї угоди, йдеться у повідомленні. Окрім цього, в Україні завершуються внутрішньодержавні процедури, пов'язані з підготовкою угоди до підписання. На рівні Європейського Союзу, як повідомляють в Кабміні, також відбуваються відповідні погоджувальні процедури. Триває лінгвістично-правова перевірка текстів проекту угоди українською мовою і мовами Європейського Союзу. У разі широкого розповсюдження електронних паспортів із біометричними даними і оснащення прикордонних пропускних пунктів відповідним обладнанням для зчитування, процедура перетину кордону буде нагадувати проходження турнікетів в метро з проїзним. У США після 2006 року видають виключно біометричні паспорти, чип яких містить особисті дані власника, термін дії паспорта, а також відбитки пальців, двомірну фотографію і оцифрований підпис. У жовтні 2011 року Брюссель заявив про зміну консульських правил ЄС у зв'язку з введенням єдиної інформаційної системи віз. Починаючи з 2014 року для отримання шенгенської візи потрібно буде здавати відбитки пальців. Спочатку до системи віз підключать консульства Євросоюзу в Північній Африці, потім на Близькому Сході, а потім дійде черга і до всіх інших, включаючи Україну. Як підкреслюється на сайті Єврокомісії, завдяки використанню біометричних даних видача віз прискориться. Іноземці, які бажають відвідати Європейський Союз, тільки виграють від нових більш прозорих правил, заявила тоді ж єврокомісар з внутрішньої політики Сесілія Мальмстрем. За даними Єврокомісії, консульства держав Шенгенської зони видають близько 13 мільйонів віз щорічно. І після введення нової системи пропускна здатність диппредставництв збільшиться. Європейська статистична агенція підрахувала, що за перший квартал 2013-го українці найчастіше просили притулку в Чехії. Найчастіше ж до Європейського Союзу з таким проханням звертаються росіяни. З січня по березень Євросоюз отримав 8400 запитів про надання притулку громадянам Росії. Половина з них – діти. Сирійці на третьому місці серед прохачів про притулок, Афганістан і Пакистан замикають п'ятірку лідерів у цій сфері. Всього за перші 3 місяці 2013-го в Євросоюзі про притулок попросило 85 тисяч осіб. Це на 15 тисяч більше, ніж минулоріч. Найчастіше у наданні притулку відмовляли Франція, Німеччина і Швеція.
Ставлення чеської держави до іноземців регулюється трьома актами, а саме законом про вільне пересування громадян Європейським Союзом, законом про охорону державних кордонів та законом, який регламентує перебування чужинців на теренах Чеської Республіки. У перебігові обговорення якраз останній законопроект дістав найбільше критичних зауважень. Критиків не влаштовує, наприклад, те, що чеські спецслужби матимуть право вето, коли йтиметься про постійне чи тимчасове мешкання чужинця, а в разі відмови чужинець не матиме змоги звернутися до суду. Міністерство внутрішніх справ не відмовляється від дискусій з правозахисниками, але наголошує, що саме вето стане на заваді тим особам, які являють із себе загрозу чеській демократії. Запровадження суворішого міграційного законодавства речник міністерства Бреджетіслав Олива пояснює вимогами, що їх виставляє Празі Євросоюз. Відпочинок за кордоном сьогодні не рідкість. Найчастіше туристи обирають недорогі комфортні тури у країни Шенгенської зони, де легко і швидко можна оформити супроводжуючі документи. Які країни Європи активно співпрацюють з Україною та куди найлегше оформити візу черкасцям, дивіться у рубриці «Актуально». Італія, Франція, Польща – ці та інші країни Шенгенської зони люб'язно співпрацюють з українськими турагентствами. Пані Тетяна в туристичному бізнесі не перший рік. Жінка каже, найпростіше оформити документи у Польщу та Хорватію.
Очень распространено сейчас, очень пользуется спросом образование в Польше, потому что, опять-таки, лояльный визовый режим. Много туристов, выбирая туры в Европу, пользуются первым въездом страны Польши для того, чтобы менее, как бы, более простой список документов, которые нужно предоставить для открытия польской визы. Хотела бы отметить Испанию, которая тоже стала очень, как бы перечень документов, что всегда пугает наших туристов, не изменился, но очень охотно открывает визы для наших туристов. Отказов практически открытых виз практически 99% при правильно собранных документах. Вот, и нету такого уже предвзятого отношения к украинским туристам, как это наблюдалось даже на протяжении периода длительного.
Загалом до Шенгенської зони входять 26 країн. Між ними укладено Шенгенську угоду, яка передбачає скасування паспортного митного контролю між країнами Європейського Союзу. Втім, є винятки. Наприклад, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія не є членами ЄС, але до Шенгенської угоди включені. Причиною входження в Шенгенську зону є покращення поліцейської та судової співпраці в боротьбі проти міжнародної злочинності, спрощення в'їзду для осіб з країн з візовим режимом, що, отримавши шенгенську візу, змогли в'їхати також і до вищезгаданих країн.
Перетинати кордон для туристичних груп стане простіше. В серпні в Україні запровадять нову технологію перетину державного рубежу туристичними групами, що значно прискорить оформлення документів на кордоні. Детальніше у рубриці «Соціум». Катерина та Андрій обирають маршрут подорожі. Пара вже неодноразово їздила в тур по Європі автобусом. Кажуть, так дешевше та цікавіше, однак довше, ніж літаком.
Різниця, як на мене, перш за все, це у швидкості подорожі. Наприклад, якщо потрібно їхати на значній відстані, то, звичайно, літаком це набагато зручніше. Але мені більш подобається, ну, подорожі на автобусі, тому що вони, ну, більш мальовничі, ти справді, ну, встигаєш побачити країну, відчути її. А літак, як на мене, це просто, щоб дібратися з пункту А до пункту Б.
Хочу поїхати, я б рекомендувала також, мабуть, з першого разу їхати автобусом. Це достатньо зручно, і хто любить, наприклад, дивитися на краєвид через вікно. Ну, літак – це там небо, ну, що ви бачите, хмари, а через вікно можна побачити інші міста, нові краєвиди. І, в принципі, ну, на мене це має велике враження. Я люблю подорожувати саме автобусом.
Відтепер туроператорам пропонується надсилати не пізніше, ніж за 24 години до прибуття автобуса в пункт пропуску, де планується перетин кордону, на електронну скриньку пункту пропуску повідомлення з інформацією про організатора міжнародного перевезення організованої групи, туристичний маршрут, вказати номер автобуса, дату та орієнтований час прибуття в пункт пропуску, а також надати інформацію про кожного пасажира. У свою чергу в пунктах пропуску будуть виділятися окремі смуги перетину кордону для організованих груп туристів. За словами прикордонників, це дозволить втричі скоротити час на оформлення документів на кордоні. Інноваційний підхід до оформлення організованих туристичних груп полягає в тому, що у туроператорів буде можливість попередньо надавати інформацію на всіх пунктах перетину про групу туристів. Це дасть можливість спростити процедуру оформлення, а прикордонники зможуть завчасно перевірити людей за відомчими базами даних. Це втричі скоротить час оформлення одного транспортного засобу. Зараз оформлення одного автобуса з 40 пасажирами займає близько 40 хвилин. Тепер ця процедура може скоротитися до 15 хвилин. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимося за тиждень. На все добре.